Добрий вечір. Шановні наші шанувальники, футбольні посиденьки знову з вами. Знову ми, на превеликий жаль, без Сергія, так як він ще у нас знаходиться у відрядженні. Але я думаю, ми справимося з Олександром. Як завжди, він з нами. Сьогодні ми <clears throat> поговоримо про минулий тур чемпіонату України, а також, ну, вже можемо говорити сміливо, Олександрії зарахована технічна поразка. четвертого березня ка де ка прийняло рішення, тобто Донецький Шахтар має технічну перемогу і по втрачених очках він з київським «Динамо», можна так сказати, теоретично, та якщо вони не дограли деякі свої перенесені матчі, є лідерами чемпіонату. Але на сьогоднішній день, після минулого туру, лідером чемпіонату є Дніпро один. Але про все по порядку. Також можемо привітати е, старшого сина Шевченка. Він отримав дебютний виклик у збірну Ю дев'ятнадцять. Дмитро Михайленко на нього розраховує. Е, також викликані Кривсун з Борусії Дортмунд. Е, і ми вже всі хочемо, чекаємо офіційних матчів нашої, наших збірних е, вікових, різного віку, там Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один, національної збірної. Ротань вже оголосив список олімпійської збірної, яка буде проводити підготовку до літніх Олімпійських ігор. Але зараз ми переходимо до минулого туру чемпіонату України. Отже, стартував він першого березня матчем Полісся ел ен зе.
Рахунок нуль один. ел ен зе перемогло. Ну, хочу відмітити, що гра була нічийна з більшою перевагою Полісся. ел ен зе грало на контратаках, віддало середину поля, особливо після тридцятої хвилини в першому таймі. І більше і небезпечних моментів, і ударів по воротам проводило Полісся. Ну, Полісся намагалося перемогти, але на превеликий жаль поступилося нуль один. Ем, і на сорок восьмій хвилині був Фортюне, це півзахисник е, Полісся, пробивав, м'яч влучив, зачепив руку захисника Черкас. Е, суддя дивився ВАР і пенальті не призначив. Хоча, мені здається, в тому випадку можна було призначити пенальті. Так, гравець рукою не грав, це зрозуміло, але м'яч летів в сторону воріт Полісся, ой, Черкас. І фактично рука стала перешкодою. Ну, гравець хоч і не грав, але рукою він е, зупинив політ м'яча.
Тому, але, ну, суддя подивився ВАР і е, пенальті не призначив. Досить активно грав Олів'є Тіль в Поліссі, півзахисник, пам'ятаєте, він грав в Ворсклі. Е, це, ну, це підсилення Черкас.
Тобто це підсилення.
Так, Олі...
Бачиш?
Моло, новий камерунський нападник, молодий, двадцять років, і він і створив на сімдесят другій хвилині, міг забити, небезпечний момент. Е, був в Полісся, вони, на, але на превеликий жаль, не попав. Е, вже після шістдесятої хвилини другого тайму, от відверто ел ен зе грав на нічю. Ну, у мене таке враження склалося, тому що середина поля і трішки краще, да, але після шістдесятої хвилини більшість грали на контратаках.
Ну, він в першому таймі краще чуть виглядав.
І оце е, Моло міг відзначитися, контратака була і на вісімдесят восьмій хвилині, вихід один на один був також, не могли відзначитися. Тобто Полісся, на, Полісся намагалося е, виграти і все-таки здобути три очка. Але на дев'яносто третій хвилині сталося прикрий інцидент для вболівальників Полісся.
Іменинником став Бойко.
Іменинником став Бойко безглуздо, нічого, ну, м'яч, матч закі-, вже йшов до логічного закінчення нуль нуль, останні секунди додаткового часу.
Останні секунди.
Бойко вибивав, м'яч потрапив до Дениса Олійника, і Денис Олійник, легіонер, ну, не легіонер, а такий е, мастодон, йому більше тридцять чотири тридцять п'ять років йому, тридцять шість, да.
Ну, тридцять шість, да.
І він вивів Черкаси вперед. Ну, зрозуміло, часу для, щоб відігратися, не було. Тому нуль один Черкаси перемогло. Хоча я звертаю увагу, не, ну, не награло Черкаси на ту перемогу, на цих три очка, які воно здобуло. Принаймні, можливо, і не програло, не, не, не повинно програти, але все нічу йшла, так, тому що і знов...
Ну, там все йшло до нічиєї. Якщо взяти два тайми, чуть краще, більше моментів, не рахуючи оцей момент там з пенальті, да, виглядав ел ен зе, потім Полісся е, виглядало, і там все йшло до логічної нічиєї.
Так, так, Фортюне. Нічі, так. Ну, Черкаси здобуло е, три очки і, ну, піднялося в турнірній таблиці. Наступний матч – це Минай Металіст.
Вона й металіст.
Да. два нуль Минай переміг. Ну, до...
Причому по грі,
По грі, так, ну, е, хоча Металіст також непогано, гра взагалі була цікавою. Моменти були небезпечні як і зі сторони е, активно грала Миная, так і Металіста.
но минає більше.
Так, і особливо на тридцять першій хвилині Корнійчук прекрасний, прекрасний прохід.
Ну, прохід.
До речі, допустив фактично помилку е, е, Арі Маура. Мауро, е, це півзахисник, е, атаку, атакувальник Металіста, хоча і І Корнійчук пройшов по лівому флангу і чітко пробив під поперечину. Красивий гол.
Але ти замітив, Гармаш цей раз вже не говор-, не розмовляв з суддями, тобто десь Скрипник не вже розмовляв на цю тему.
Ну, ну, тому що так, ну можливо. Після пропущеного голу е, ну, Минай е, е, трішки віддав центр поля, а Металіст намагався від, е, відігратися. І досить, знову ж хочу звернути, а, е, Арі е, Маура е, дуже активно грав, креативно грав в нападі, створював небезпечні моменти, віддавав паси, ніби як реабілітуватися хоч, е, хотів за е, ту помилку, яку він допустив в захисті, коли е, Корнійчук забивав перший гол. Ем, і е, активно грав, і була можливість, що і пенальті могли призначити на, в е, ворота Миная, і там також було такий момент неоднозначний, але ну, на вибір судді суддя не призначив пенальті. Разом з тим, на п'ятдесят дев'ятій хвилині відбулося вилучення Русина, е, отримав другу жовту карточку, і ми да, там по, по цьому по грі і Металіст вже грав в меншості.
Ну, там по ділу я рахую.
Не дивлячись на це, він з середину поля не віддав, а намагався відіграти один м'яч. Ну,
Але все-таки тому далися знаки, і на дев'яносто плюс першій хвилині Скиба закриває
і, да, ну це вже в кінці, да, питання. Ну, слід зазначити, ще на п'ятдесят першій хвилині знову ж таки е, е, Моура прекрасно віддав пас, і Юсов мав можливість забити. Верніше, не мав можливість, а й забив. Е, але на превеликий жаль, там міліметровий офсайд був, тому гол не зарахували. Тобто, знову ж, не день був Металіста. І е, також в другому таймі до другого пропущеного голу і стійка була е, в Миная, теж Металіст міг від, е, е, зрівнювати рахунок. І я переконаний, щоб рахунок був зрівнений, то він так і би закінчився один один. Тому що вже на дев'яносто першій хвилині там вже була такий е, е, гол, більше контратака, і Минай подвоїв рахунок. Хоча на шістдесят шостій також вихід один на один був, е, і в пусті ворота незрозуміло, як було, ну, з, е, е, нападник, не перегравши воротаря, не е, пробив вище поперечини і не влучив ворота. Хоча там ще на шістдесят шостій минуті мало рахунок подвоїтися. Але це підтверджує те, що вже Минай грав на контратаці. Тобто вже Металіст йшов ва-банк, були оголені центральна зона, ліві, праві фланги, і це призводило до контратак Минаю. На дев'яносто першій хвилині, як Валерій зазначить, Скиба вже ставив остаточний е- рахунок в цьому матчі.
рахунок у матчі.
два нуль, Минай переграв, хоча я знову ж зазначаю, і Моура активно грав, міг забивати, і міг пенальті там було так, п'ятдесят на п'ятдесят могли призначити, могли ні. Але Металіст, ну, програв. Програв.
Далі такий неоднозначний матч Ворскла Верес.
Ну чому неоднозначно?
Ну, бо тому що Верес всегда, ну, Ворскла перемогла, звичайно, бійцівські якості, я тут рахую, Ворскла краще.
Ворскла перемогла.
Ну і кваліфікація футболістів теж. Але Верес завжди починає перший тайм нормально, е, створює момент, да, на сьомій хвилині Шастала не забиває гол.
На сьомій хвили... на сьомій хвилині Шастов міг так забити.
Ну, потім зусиллями все-таки чорногорського нападаючого ми виходимо, ну, не ми, Верес виходив вперед, так?
Ще на тридцять сьомій хвилині стійка була, там також можна було вже на тридцять сьомій Верес міг виходити.
Стійка була вон.
Тобто моменти в першому таймі були.
А потім пішли відпочивати, як то, що, знаєш, заснули. Вже, вже суддя свиснув, сорок восьма хвилина м'якушко зрівнює.
І красивим ударом зрівнює.
До... І, да, і це підсилення.
Під, ну так, підсилення.
Підсилення для Ворскли.
Ну, конкретно в цьому матчі він зіграв як лев. Як лев.
Ну, він активний був і в тому матчі, що вони...
І, і, і в першому таймі на п'ятнадцятій хвилині технічно на лівому фланзі пройшов М'якушки, намагався переграти воротар, там воротар допоміг, вже міг зрі, е, відкривати рахунок.
Воротар там. Ну, у нього там було багато проходів, бив і в більшості попадав в ворота, бо обично він по сливках лупить, і там він там був лідером, по-моєму, першого кола по ударах.
Ну,
О, не, не ворота, а взагалі.
не завжди попадав, не завжди попадав, влучав і забивав.
Да. Ну, в більшості не попадав.
А, да. А, і на, да, на вісімдесят першій хвилині він подвоює рахунок там.
А тут нормально, два гола.
Е, ну, там трішки пощастило там в карному майданчику Вереса. Але разом з тим, разом з тим два один Ворскла перемагає. Перемагає, хоча, як і ти зазначав, не пощастило трішки Вересу, особливо в першому таймі.
Ну, я рахую, що Верес втратив очко, яке на фініші другого кола може бути, могло бути важливим.
Могли забивати. Да, ну це безумовно. Да.
Але менше з тим, переходимо до слідуючого матчу Динамо Чорноморець. Тут теж Динамо перші п'ятнадцять хвилин, рахую, могло закривати матч.
Так, там дуже багато.
Там пробивав Шапаренко, вийшов один на один Ванат, чуть не встигли на добивання, як пробивав Бражко. Потім Динамо трошки якось би як заснуло, але доля щастя все-таки була після чи то якийсь удар, чи то навіс, наверно, там Волошин не поняв, що він робив, але воротар Варакута, який, я рахую, є один із молодих і перспективних воротарів в Україні, щось таке витворив, ну і Шепелів, від якого я був теж не, не, не дуже в захваті у цьому матчі.
Що зробив це?
Він починав, але десь пропала у нього та швидкість, то якесь таке спортивне нахальство. Ну, але, як то кажуть, переможці не судять, на добиванні встиг, забив гол. Ну і в другому таймі я б не скажу, що теж Динамо було таке переконливе.
Ну так, чорно, да, чор, зрозуміло, що Чорноморець від захисту грав, да, зрозуміло, що Чорноморець не давав грати Динамо, закривав зони, накривав, але це рівень кваліфікації, рівень гравців Динамо повинен е, свідчить про те, що рахунок повинен бути два нуль, три нуль.
Ну, я тільки згадую, от Супряга там небезпечно там на вісімдесятій хвилині з хвостиком там бив, пробивав, вийшов так на ударну позицію, там все і був Варакути.
Ну, так, ну, скажімо, по грі Динамо виграло, питань немає. Ну, що створило багато моментів на початку.
Да, бо багато, да.
На початку могло там стабільно бути два нуль. І я думаю, якби забили ті голи, що були у Ваната, я, в мене до, до Ваната питання, як ти виходиш один на один із чотирьох метрів не забиваєш гол.
Не з- Ну, так.
Mm.
Ну, е, е, цей е, суперник дозволив набрати Динамо три очки. Тому що це Чорноморець, який зараз в кризовому стані, як е, і фінансові там питання є до е, клубу.
Ну, сьогодні з Вересом граємо.
Е, але разом з тим, е, якщо буде щось, е, буде Динамо грати чи в євротурнірі, чи в сильнішими клубами, то там будуть питання
Ну, я вже вкотре надіюся, що літом буде підсилення, бо там дуже багато контрактів у футболістів київського «Динамо», які закінчуються в двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому, тобто там треба буде визначатися або когось продавати.
підсилення.
Ну, а якщо продавати, там є питання по Шепелєву, там Вівчаренко, там, по-моєму, двадцять п'ятий рік, Шапаренко, двадцять п'ятий рік. Ну, тобто багато футболістів, які як грають за основу, так і не грають за основу. Всіх, безперечно, не продадуть, тому що на сьогоднішній день київського «Динамо», щоб продати футболіста, це, як ти зазначав, зазначив правильно, треба брати участь у Єврокубках, поки «Динамо» ще до цього не доросло.
Ні, продати можна. Питання, за яку ціну, вартість цього футболіста ж.
Ну, по, по, учитуючи так, як Шахтар продав Мудрика, це теж фарт. Тепер не знаю, хто з ним що робити, але «Динамо» так не фартане. Ну, є, ми там є інсайди, що е, готують трансфер Шапаренка по цій причині, що з ним треба там продовжити контракт, але хлопці хочуть, так, ну, думаю, дати в Європі, і там «Динамо» погоджу, ну, може погодитися п'ять-шість мільйонів. Я рахую, на сьогоднішній день це адекватна ціна з якимось бонусами. Також там був інсайт, що Жирона хоче Тимчика, в зв'язку з тим, що теж в нього буде закінчуватися контракт, і тобто його можна теж там за чотири-п'ять мільйонів. Є інформація, що хоче, що приглядають до Судакова і Бондаренка, хоча я рахую, Судакова вони не потягнуть по грошах, а Бондаренко слабший за Піхальонка на сьогоднішній день, бо був ще колись інсайт, що Піхальонка вони хочуть, то якщо вибирати між цими футболістами, і знову ж таки Шахтар захоче захмарні гроші, а Піхальонок їм може влізти в бюджет, тобто там п'ять-шість мільйонів це буде для Жирони, я думаю, не проблема, адже ми розуміємо всі, що пару лідерів Жирони підуть, це однозначно вона втрати.
Ну, зараз ще так, як Жирона грає останні матчі,
Все рівно підуть. Я думаю, три-чотири чоловіка точно піде. Літнє міжсезоння, в команди є, є, є падіння, це, це було очікувано, тому що немає в них такої лавки запасних і такого, такої, як то кажуть, прочності у команді, щоб можна було замінити футболістів всіх, тобто тому самому Довбику, якби його не критикували зараз, і тому Циганкову приходиться грати в кожному матчі, щоб десь навіть дали, знаєш, якби трошки передихнути, перезагрузитися.
ну, будемо ск-
І десь він цей спад мав, міг бути, це ж не Реал, Барселони не виходить все.
Ні, це, це...
Хоча там склад і на зараз непоганий, так?
Да. Ну, там треба тренера, мені здається, міняти Барселони, тому що, ну, Хаві,
І ні, там треба, мені кажеться, що футболісти повинні розуміти, за ким вони клуб грають.
та вони то розуміють, але Ну, разом з тим, вже плавно ти говорив про Піхальонка, може перейти до матчу Оболонь Дніпро.
Да. Да.
нуль один Дніпро переграло, ну, якщо відверто кажучи, по грі.
По грі.
Хоча, особливо в першому таймі, на тридцять восьмій хвилині Філіпов забив гол, до тридцять восьмої взагалі жодного удару в сторону воріт Оболонь, ну, небезпечного не створила і не, жодної такої е, акцентованої атаки також не було. Після тридцять восьмої хвилини, коли Дніпро відкрило рахунок, до цього повністю гру контролювало Дніпро, атакувало, хоча й також сто відсотків небезпечних моментів не було, але контроль проводило.
Ну, там тільки поперечка була, сейв Федорівського від Адам'яка після кутового, там, по-моєму, чи після стандарту було.
Так, попер...
було.
Так. Але разом з тим в другому таймі вже трішки е, гра заспокоїлася, мається е, зі сторони Дніпра, тобто Дніпро е, вже не так агресивно атакував і більше е, грав надійніше в захисті, е, приділяв увагу, залишалися гравці. Оболонь нічого не могла створити, абсолютно нічого не могла. На півмоменти були в другому таймі, на, вже після сімдесятої хвилини, але таких сто відсотків небезпечних голів не було. Тобто Оболоні потрібно додавати в грі. Ну, це зрозуміло, якщо хоче ця команда залишитися в е, вищій лізі.
Не, вона залишиться, але
Ну, залишиться, тому що, на, не дивлячись на те, роз, ну і не дивлячись на те, як би б не тут не е, грало, грав Минай, але занадто багато він втратив в першому колі.
якщо вона хоче рости.
Розумієш, дуже буде важко зараз е, набрати ті очки. Хоча от перших дві-три гри Динамо Миная показують, що буде, буде боротися Минай за те, щоб залишитися е, в вищій лізі. Тому наступний матч – це Зоря Олександрія. Рахунок нуль нуль. Фактично рахунок по грі, хоча, як завжди, команда Ротаня Олександрія м'яч контролювала, е, грала першим номером, але, але моменти, да, небезпечні якраз створювала Зоря.
Але момент скільки Зоря створювала. Там Яцик поперечка.
На дев'ятій хвилині Батагов, поперечка. Батагов, да? Про...
Яцик пробивав. Десь да, Яцик, Яцик пробивав після штрафного.
Пробивав Ячик, да. <clears throat> Після він
А двадцять шоста хвилина, я рахую, взагалі був пенальті у ворота Зорі на Калюжному.
Так, да.
Там чітко стали на, ну, пряма нога, і на ногу стали Калюжному, і на м'ячі. Ну, то, що тільки на м'ячі був перший, але ну, я рахую, що це було порушення правил. Не знаю. Ну, на сорок четвертій хвилині втратив чудовий шанс Михайленко, це один був шанс, коли йому Ковалець кинув під удар в штрафному майданчику, він, він промахнувся.
А на сорок шостій Гереро міг забивати прекрасно там.
Це він тільки про себе і нагадав на сорок шостій хвилині.
На сорок шість, да. Е, е, взагалі, ну, зрозуміло, на сімдесят другій видалення на Джордану було, він за три-чотири хвилини дві жовтих карточки. Ну, першу, коли він здобував жовту карточку, то він правильно зіграв, тому що там нападник виходив майже один на один.
Один на один.
Ну, фолу останньої надії не було, тому що паралельними курсами інші гравці е, Зорі бігли, але разом з тим, от першу жовту карточку він отримав і через чотири хвилини другу, тому що видалення було.
Зорі.
І не дивлячись на це, а да, Олександрія контролювала, грала е, в м'яч всередині, але моментів не було.
Але моментів таких не було.
От Рус, е, Ротань намагається е, привити Олександрії гру Барселони, контроль м'яча заради контроля, але немає з ким, тих гравців немає, щоб можна було і забивати, створювати небезпечні моменти.
Нема з ким. <laughs>
Майже два, більше двадцяти хвилин було, Олександрія грала в більшості і при цьому небезпечних моментів не створювала. Контролювати заради контролю, ну це також не гра. І досить логічне е, закінчення гри нуль нуль. Хоча я знову ж кажу, перший небезпечний момент був на дев'ятій хвилині, там е, поперечка була. Наступний матч це трішки скандальним. Ну так, е, да.
Щось не пре твому Шахтеру.
п'ять два, п'ять два Шахтар, якщо подивитися виключно результат, да, п'ять два перемогло, переміг, але разом з тим є така трішки гнильцьою попахує стосовно другого голу.
Його навіть вже циганик підмахує.
На першій, на дев'ятій хвилині Конопля відкрив рахунок, відкрив рахунок, трішки фартануло, фартануло Коноплі, що він
Ну так Філіпу.
так як Філіпову, да, на голи.
Десь приблизно ідентичні голи.
Е, Хоча Кривбас от перших тридцять в першому таймі він намагався грати на рівних і більше того, і контролював гру в середині поля, створював небезпечні моменти, тим більше е, Аду Принц на двадцятій хвилині зрівняв рахунок, Дібанга по лівому фланзі пройшов і віддав пас, також досить активний е, цей гравець був Дібанга, ну, створював моменти, в якому плані, віддавав передачі хорошо і відбирав м'ячі. І через буквально дві хвилини було порушення біля воріт Кривбаса на гравцю Шахтаря, да, на Зубкову, двадцять друга хвилина.
На Зубкову.
Гравці всі стояли біля Зубкова, який лежав, відчував очевидну біль.
Ні, ну не всі стояли.
І ну, ну, мається на увазі, майже всі стояли гравці Кривбаса, да.
<laughs> Кривбаса. Три чоловіка, поки його гладили, як казав Вернидуб, по спині. В цей момент Шахтар розіграв штрафний прекрасно, пішов простріл з правого флангу і Криськів забив гол.
Да. Ну, хоча я там не, там свистка, очевидно, не було.
Ну, суддя не показав, що там по свистку чи не по свистку. Там вони щось там дивилися вар, я не знаю, чого вже дивилися вар.
Ну, тут...
Ну, гол забив Шахтар, але я рахую, що Юрій Вернидуб перед матчем міг би звернути на це увагу. Завжди, особливо коли дербі київське Динамо, там Шахтар, Дніпро, Шахтар, завжди ще при Луческу Шахтар нічим не гребував. Завжди, ну, це таке, це тактика кожного тренера. Там Гармаша, пам'ятаєш, цей, виводили себе Мораєса, що він з голови розрядив цього Срну.
Там в започку тримався, але ніхто його там сильно не бив, Кучер падав.
Ну, давай ближче до цього матчу, якщо так згадувати, то ще історію в вісімдесятих роках там теж е, Попеску проти Петреска там та.
Ну, от я зведу до того, що тренер, то, що тренер мав попередити гравців, що Шахтар деколи гребує правилами плей-офф.
Але разом з тим, е, е,
Ми ще, я ще навіть знаю матч з Норшеландом, там двічі за матч гребували правилами плей-офф. Ну, це,
ну, два один е, рахунок, е, Шахтар вийшов.
ферплею, кажу, я вже цей сам вже почав.
два один Шахтар е, повів в рахунку і, е, не дивлячись на це, ну, Кривбас і створював, і були е, е, моменти, але і наш е, на п'ятдесят п'ятій хвилині Іліч отримав ключовий момент, де не дивлячись, Шахтар і грав два один, і е, вигравав, і ще й Кривбас втратив е, свого гравця, в десятьох було зрозуміло важко.
Ну, я вважаю, це ключове було в цьому грі. Да.
Зрозуміло важко, на шістдесят восьмій хвилині прекрасний гол Бондаренко, він потрує рахунок три один, виходить Шахтар вперед. Ну, це зрозуміло, що це вже фактично була перемога. Хоча, не дивлячись на це, і не,
Та й Криськів пройшов, там пробивав, вже ні такого супротиву не було, четвертий.
не було на вісімдесят, на вісімдесят другій хвилині. Хоча інтригу, яка там інтрига, там трішки зародилася на вісімдесят Стецького, да.
Стецьков. Ну, це голорізник, я вважаю. Пер...
Це помилка воротаря, да, воротар, кут воротаря був, він повинен був відбивати рахунок. І вже на кінець то дерев'яний, напівдерев'яний Ласін Траоре на дев'яносто третій.
Це підсилення було Шахтаря чи ні?
Траоре? Так він же в Шахтарі сім років.
Да. <laughs>
Яке підсилення? Валера, проснись! Серега буде дивитися, сміятися, підсилення. То він же то грав, то не грав, то травма, то не травма. Навіщо його е, тримаю, да.
Ну, чуйка є, бачиш?
Ну, і ще хочу зазначити, дуже красивий мені удар е, е, сподобався на сорок сьомій хвилині Зубкова.
Чуйка.
Технічно, з двадцяти метрів, там е, поперечина була. Е, на класі пробив Зубков, а воротар е, не доставав м'яч, хоча намагався.
Да-да-да.
І прекрасний був би гол Зубкова, щоб не поперечина допомогла. Але знову ж таки кажу, не знаємо, як все відбувалося при рахунку один один, щоб не стався цей прикрий епізод на двадцять другій хвилині, де, звичайно, не прикрашає команди. Хоча, знову ж таки, тут питання до е, е, рефері. От чи, якщо вже е, Шевченко став новим президентом, так, потрібно, там міняється е, керівництво, е, помінялося вже стосовно арбітражу.
Помінялося вже. Ну, вже, да.
Потрібно, потрібно зараз, е, е, я думаю, агресивно відноситися, да, неправильно слово підібрав, не агресивно, а саме скрупульозно, скрупульозно до таких помилок арбітрів.
Скрупульозно.
І якщо, і якщо так, якщо допустити таку е, помилку, ну, повинна на рік-два бути дискваліфікація.
Ти бачиш, як в Іспанії?
І тоді
Ну, Хіль Мансано, суддя, блін, європейського рівня, матчі обслуговує Ліги Чемпіонів, допускає помилку у матчі, там, з ким там Реал грав, що де програв, а, з Валенсією.
з Валенсії
З Валенсією. Беллінгем забиває гол, все, на місяць відсторонений.
відсторонений.
І там,
А нам потрібно на рік відсторонити, на півтора, тоді будуть задаватися арбітри питання.
ну, це, це теж людський фактор. Там судді дають інтерв'ю, це ми говоримо про Іспанію.
А в нас ми все догадуємося, чого не свиснув, чого свиснув, що ж такого страшного. Вийшов, сказав людям, вболівальникам, спільноті.
Чому він таке рішення прийняв?
Чому таке рішення? Якщо вже дійшло до того, що вони вже там приходять детектор брехні, то я вже не бачу проблеми в цьому. Ну, скажімо так, про Шахтар ми вже поговорили. Ще чуть ми з Олександром не забули останній матч. Колос Рух, рахунок один нуль. Ну,
На третій хвилині Олексій Сич забиває гол.
гол четвертій хвилині.
Е, четвер...
Да, там Квасниця, оце запам'яталися, Квасниця, то, що прострілив. Ми про нього багато говорили, я сам, скажімо так, радувався, що появився молодий футболіст, але от почалося друге коло, щось ми поки не, не, не бачимо.
Про нього не бачу.
Оце одна атака, була гарна атака, Сич забив гол. Так само про Климчука на сорок шостій, він про це міг забивати, не забив.
Ну, на сорок шостій хвилині міг, да.
Ну і а Колоса взагалі на вісімдесят першій хвилині там Безбородько один тільки що момент був.
Момент був, що міг зрівняти рахунок і реальний гольовий
Тобто футболісти досвідчені, да, ну, ну, таке. Ну, але, скажімо так, рух був активніший, рахунок по грі. Ну і вже хочу сказати, е, якби там, да, підвести ремарочку на завершення, вже сьогодні почалося другий, е, ну, слідуючий тур да, чемпіонату України.
двадцять перший тур. Так.
Зоря, певно, переграла Минай два нуль, голи забили Денис Антюх і Бугай. І після цього туру вже збираються футболісти всіх наших збірних різних категорій і національної збірної. Ребров оголосив свій список в п'ятницю, було анонсовано. І збірна України знову ж таки після буде проводити свій тренувальний збір в Іспанії, ну, перед матчами з Боснією маю на увазі.
Угу.
А гроші нам позичила Федерація футболу Іспанії. Вже Павелка дотисли, але дира фінансова лишилася на цей збір. Ти чув це, так?
Так, да.
Да. Тобто ми будемо вже переключатися на матчі збірної України, будемо болівати за всіх збірних, бо в юнацьких збірних різних категорій вже з'явилися нові імена, дуже кортить подивитися, так, якого рівня футболісти, чи молодший Шевченко продовжить шлях старшого Шевченка, так, і який він буде у збірних, можливо, доросте до національної збірної, але то, як сказав сам батько, він повинен відповідати тому рівню.
Ну, так, які. Так.
Отже, ми всім бажаємо миру і щастя нашій державі. Ми з вами не прощаємося, ми просто кажемо до побачення, до слідуючого нашого випуску. Всім гарного вечора.
До побачення.